Я зрозумів.
Ну, як сказати. Так, коротше, їдемо ми в яму таки, так? Чого їдемо в яму, саме перше, сам, саме перше? Того що, ну, зліва це зрозуміло, що для, ну, максимум важкі танки туди їдуть. Но я туди не їду навіть на важких танках. Чому одразу... Ой, ти, ти зник, <laughs> ніфіга.
М.
Чому не, е, не, на, не на оці, коротше, не на, ну, лінію, не на оцей ліс?
Ти на ЛТшках.
Ну, я не знаю, як ти побачив, я тобі потикав. Чому, коротше, не в той ліс, там, де вище ПТшок? Тому що просто там висвічує хтось випадково, ну, випадково будуть їхати до цього, до ями зверху, висвітять тебе там з кущів, і ти звідти вже можеш не втікти, а можеш одразу здохнути.
Ну.
Щось із цього можеш вибирати собі. Ну, коротше, там дуже некомфортно, незручно, тому що тебе хтось випадково бачить і, і все, тебе вже фокусять, там арта кидає біля тих камінів, там, де ти будеш никатись, а там зверху два каменя на квадраті сім ді і сім сі.
Угу.
І вона тебе туди закидати буде, що жопа. Тому, коротше, яма. Пробував я одразу наверх заїхати з цієї сторони. Це хренова ідея, ну туди наверх, типа, над ямою. Чому? Тому що ти звідси, ну, можеш когось побачити, але отримати в лице тільки так просто, easy.
Угу.
Зверху там просто такі простріли зі всіх сторін. З ем, ді чотири, з п'ять а і з шість а. Ну, коротше, три, три лінії прострілів є. Тобто там нереально. Тому яма. Тут саме головне, що ми зрозуміли, чому ми їдемо в яму. А заїжджаємо в яму як? Ну, то поїхали, покажу. Ось, аж тобі якась одиничка якась малюється там щось. Чи це в мене мод, може, я вже забув, що таке, не знаю, якісь одинички малюють. Ладно.
Не знаю.
Зали-, залітаємо в яму, ти тоді попередній раз чекай. Коротше, я не пам'ятаю, що там робив. Ось, саме перше, дивимося,
Я... Мене отут зупинили і влетів К дев'яносто один, і я.
ми, ми сьогодні грали з, з моїм чуваком, коротше, і тут влетіло два Е п'ятдесят М скотина, а я був на ЛТшці, блін, воно мене як втаранило. Ой, так і не позбирали мене, коротше. Але їх вбили обох, дурачки два. Два на Е п'ятдесят М, вони злились з самого початку бою і розміняли тільки на одну мене ЛТшку. Ось. Далі я граю, типу, ці кущі. Ось. Як хочеш, там кидай дерево, не кидай дерево, як, як завгодно. І з них висвічуєш і оце видно, типа і шість А. Но саме головне, ти висвічуєш оці коридори, оці от проїзди і оці от кущі. Якщо ти їх не висвічуєш і нагору ніхто не лізе зверху, то на ЛТшці, ну а саме, саме в ідеальному, як би це було, це типу ІСа сім, щось таке броньоване і швидке, ти отак, ну, або можна просто броньоване. Ти от під'їжджаєш до цього куща, ой, до куща, до каменя, і точно вже висвічуєш всіх, хто тут є, і вони вже лопають як не від ПТшок цих, що на базі отам стоять, там простріли прекрасні, оказується, є звідти. Ну, то з горки просто їх всіх розвалюють. І далі просто, типу, от по цих кущах отак з краю, типу, прям по цьому, по парканчику цьому. Чому не в кущах? Тому що якщо ти в кущі їдеш, тебе, е, ну, висвіт, ну, типу, може хтось побачити, якщо саме в кущі будеш, там, краєчком там хтось тебе зачіпить, чисто через огляд. Тому просто біля кущів мається на увазі, отут от. Проїжджаєш до наступного каменю. І якщо ти вже сюди доїжджаєш, то вони тут всі або полопали, або повтікали. Все, все, ну, більше варіантів немає. І хтось...
Окей, а що ти робиш з оцим? З А вісім, той А дев'ять, А шість, оце цей квадрат.
Яким? Так, е, ж там я ж казав, їду вже аж сюди, тоді, коли, тоді, коли зверху, там вже вони, ну, якби, не, ніхто не їд, не їде, або якщо поїхали, але їх тут в кущах розстрілюють і вбивають.
Коли там вже відіграли.
Тоді, може, я дозволю, ну, залежно від ситуації.
М.
Якщо там не дуже багато типів, я одразу їду. Якщо там, типу, їх багато, я їх по них, може, можливо, постріляю, але так чи інакше до першого каменя я точно під'їду. Тому що він, ти тут стоїш, от, от тут, прямо тут в цих кущах, ну, тут не про кущі, а просто про камінь. Тут хороша оборона. Зверху тебе не прострілять. Знизу тебе не видно. Ти можеш навіть по приколу отак дергатись, типу, і оці от, ці кущі показувати. Воно прекрасно висвічує, навіть на важких танках. Тут висвічуєш оце от.
Блін, ну не. Ну я от, от, ну, не піддаю сумніву, але мене все ж таки якось напрягає ото, що от, ну ось став я, до прикладу, в цей, цей камінь.
Ну, ти, ну я не просто, типу, в мене не просто ж, я ж тобі пояснюю, не просто ціль доїхати до камня. Тут взагалі в загальному стратегія, як відігрується цей, ну, ця карта, цей фланг, конкретно, м-, мабуть, що просто карта. Тільки бачиш, тебе відсвітили, і тут бачиш, що поблизу нікого немає, іначе не світять. Одразу клац, проскочив до наступного каменя. Ну да, ти можеш там отримати раз там звідси, от з цих кущів часто кидають, там якийсь там ще сидів, він отам далі сидить, він звідси не світиться, а він тут сидить, в цих кущах. Отут в цих кущах воно сидить ще. І, і якщо ти під'їжджаєш до цього другого камня, там, де зараз ти знаходишся, е, це, і він тобі стріляє отут, от там, де я зараз стою, і його з горки точно вбивають одразу просто. Ну він може там... Це, ну, частіше всього вони або тікають, або вмирають одразу. Типу. Тобто, ти, ну, по суті, можна і не особо боятись, що ти будеш.
М.
Головне, ти дивишся, щоб саме головне, коли ти таке робиш, да, стрьомно, типу, їхати самому першому, бо може тебе повідкидати. Ти коли засвітився, ти не одразу мчи там в атаку, бо ти не розумієш, що відбувається перед тобою. Якщо ці кущі не висвічуються, тут нікого немає, або максимум один тип там, то почекай, хай повідстрілюють його, почекай, відсвітися, і тоді вже проскакуй далі. О, це саме головне, бо там, бо чуваки, які там менше скіла мають, вони там деколи запитують мене, типу, ой, та це стрьомно, я коли так не роблю. І там я тим більше, що багато разів і бачив, як ти робиш, тебе кожного разу ти розвалюєш всю, всіх ком-, всю команду, блін, просто за дві хвилини. А я коли так не поїду, мене забирають. То я кажу, ну правильно, ну ти враховуй те, що я знаю, коли їхати. Я дивлюсь по сетапу, я дивлюсь, хто тут може бути в кущах. Чи тут, можливо, за будиночком якась ПТшка може сидіти, теж треба враховувати. Я раз був теж піджимався отак зверху.
Н- Но не на легкому танку. На легкому танку, якби я це робив, мене би ніхто не бачив. На якомусь, типу, середньому, не пам'ятаю, прога там якась була в мене, чи що, якась десята, чи єпісь, не пам'ятаю. І мені як влетіло звідси, біля будинка сиділа ця курник цей е, сто вісімдесят третій.
Угу.
Я чуть не обісрався, як воно мені хернуло. У мене сльози течуть, оце з з штанів щось вивалюється, блін, але треба вже їхати. Вже лишилось там соп, соплі хпшок тих, я до другого каменю сюди доїхав, оце шотний, отак зупинився, відсвічуюсь. Воно починає кудись на курнику невідсвічене тікати. Він не, не, ну, він в засвіті ще стояв. Тобто він мені стрільнув, я піджався одразу отак, а він ще світився.
Угу.
І почав тікати. Він відкатує, і його просто з горки вбивають за, за півтори секунди. Просто моментально він відкатує, отак, типу, і йому просто накидають, і в дві тисячі хп перетворюється в е, кусок е, ди- димлящого цього кавалка е, бабахерського. Отак він, типу, кудись відкатував, так.
Угу.
Я не знаю, як його, може з бази, може з з лісу нашого відкидали, ну його одразу вбили. Ну, типу, дуже профітна фігня. Далі буває, ти не проїдеш, бо можуть там в кущах засісти. Я далі буває і не їду. Отам от в кущах можуть сидіти і там, типу, пересвічувати, відстрілювати.
Угу.
Якщо, ну, я дивлюсь по ситуації, якщо там хтось є або може бути, я розвертаюсь просто і там через воду, через втяжів, просто оце головне, цей центр от просто прорашити, ви- висвітити це все. І їхня команда вже лопає, вони вже або здаються, або вмирають вже тут же, якщо не здаються. А якщо ні, то чи- ча- частенько буває, що я повертаюсь через Калабаню, цю виїжджаю і через центр просто вриваюсь, типу, на чомусь там, на чому б я би, би не грав. Собі влітаю, тут по сракам надаю, і на той момент, коли я це вже роблю, в мене десь тисяч там п'ять, а то і вісім вже серед-, ну, середнього цього.
Угу. Я, я зрозумів, сумарки.
Е, тобто на, саме охрененно робити на якомусь вазіку п'ять А, і сім в ідеалі, типа, якийсь, ну, Мінотавр в мене ж теж, просто ти їдеш отак, от, типу, взагалі забий, вони тобі нічого не можуть зробити. Тако от потихеньку їдеш і, і головне, голову не докручуєш, бо справа можуть кинути, отак розвертаєш і, і, і висвічуєш, дивишся, тут є, нема, нема, поїхав до каменю. Їдеш таки, їдеш на Мінотаврі, ну може хтось стрільнути, ну не факт, що тобі щось зроблять. Виїжджаєш сюди, отут так никаєш на лешечку і так дивишся, отам зверху є хтось, нема. Хтось є, стрільнув по тобі. Ти їдеш собі з ним, стріляєшся. Ну, тобто в тебе не, немає прострілів тут. Це ідеально взагалі, як позиція, так і е, зроблено так.
Як би дивно це не звучало. Ну, коротше, я так понімаю, розумію, нас- м, вся, ця- вся ця двіжуха виглядає так, що ти влітаєш сюди. Ну, по-перше. Ти ж через цей в'їзд влітаєш, правильно? М, А, ти не бачиш.
Ну так. Я, а, і ще одне, теж немало важливо. Ніколи, ніколи, якщо ти так їдеш, не роби це зверху, не їдь ніколи. Ну, типу, от зліва зараз що ти повернеш, от звідси. Ніколи не їдь зверху тут, бо то, що вже вони, е, ці вкатки прострілюються з, ну, з цієї сторони. Типу, от виїжджають, там в кущі стають, отут в кущах.
Угу.
Стають і це, і ти їдеш до ями, і ти можеш навіть не доїхати до ями. Якась бабаха якась по тобі кине. Тому завжди від бази від'їжджаєш і одразу в будинку, в будинки туди пірнаєш, і по цій вуличці.
Ну все, я зрозумів.
Я завжди по цій вулиці їду. Вона сама коротша. І такий, блін, та типу, та що по вулиці, ти будеш там на перекатці їхати. Ну, я буду їхати, але по мені, щоб там хтось кинув, ну, раз із десяти може хтось кинути, отак, коли я сюди перекачуюсь. Тому що там кущі вже за- вони так блокують, що це просто жопа.
Типу. Угу.
Там якась, ну, ну, навіть не секунда, там пів секунди, що, що тебе хтось побачить, що ти так будеш тільки вже аж тут.
Ну це, коротше, на халявку, типу, заліт... залетить. Тобто,
Тут, тут ніколи не залітає, ти просто з- по сейві заїжджаєш в яму.
коротше, ти з цієї вулиці розганяєшся, получається.
Так, і одразу в яму.
Тут на всі двіжухи залітаєш. І, типу, отут.
Так, і саме головне, я одразу не, не зупиняючись, я тут їду по краю. Там, де ти їдеш зараз, воно тебе тормозить або затормозить зараз, не знаю.
Угу.
Їду прямо по цих, коротше, цілься на оцей м, краєчок е, цього айсберга, не айсберга, що воно таке. Падаєш в яму, коротше. Я одразу ці- одразу цілюсь сюди, типу як на нього, потім в кінці повертаю, і тут саме, ну, от там, де зараз я стою, тут навіть не показує, що в воді, типу. Тобто ти тут себе не стопаєш, ти супер швидко залітаєш сюди, отак от прямо попри цю фігню.
Угу.
Вон, бачиш? Ти мчиш прям, ну, тільки не стукатись бажано. Краще вже по воді їхати, аніж стукнутись і втратити швидкість повністю.
Я зрозумів. Ні, ну, то я.
І саме головне, я вилітаю прям нагло, отак вискакую, на чому би я не їхав.
Коротше.
Ну, якщо ЛТшка, то треба прямо сюди залітати. Я часто роблю, дивись, два варіанти. Якщо в мене якийсь супер, ну, не супер швидкий танк, то я виїжджаю сюди, ну, типа, просто вперед їду. Частіше всього, якщо я сюди доїжджаю, десь сюди, то вже переді мною хтось може бути. Я тоді від, відкатую і від- відстрілюю його. Якщо він не дуже нагло летять, я тоді отак роблю.
Угу.
Ой, чекай, не так. О, а, от, отак роблю.
Ну, я зрозумів, тут теж треба не.
Тут камінчик ще такий сейвовий, охрененний. Вони мають повністю впасти, щоб по мені стрільнути. Отак от клад.
Угу.
І він собі там щось падає, його вбивають, їдемо далі, коротше, називається. Якщо ЛТшка, я от, одразу.
Так цікаво, хто його буде вбивати, розумієш, в чому прикол? Ну, тут внизу.
Ну, в тому то й прикол. Ну, бувають випадки також, один із десяти випадків, що абсолютно ніхто в яму не поїде і тебе навіть ні не прикриють. Ну, да, я, я все одно їду в яму, тому що якщо я не поїду, команді смерть за три хвилини. Якщо забирають easy просто цей центр і навіть немає шансу, що ти засвітиш і тебе хтось прикриє, то буде ще гірше. Ну і в тебе варіантів, знову ж таки, не особо є їхати там по лісу чи по верхньому флангу, то взагалі дуристика, хто туди їздить.
Угу.
Ні, їдуть якісь, типу, ПТшери, якісь СТБшки, я часто бачу, щось таке з кутами, що може, типу, ну, прикривати. Нехай їдуть, питань нема, просто я цього не роблю. Бо це саме головне. Оце, це.
Коротше, на ЛТшці ти залітаєш, старайся залетіти сюди.
А, так от, за- залітаю одразу сюди. По-перше, коли ти залітав, ти в вуличку, вуличку показав. По-друге, коли ти вже залетів, по-перше, якщо хтось з вулички летить, там на тебе мчиться якийсь там рашер, типу жорсткий нагібатор, типу хоче тебе просто стерти з лиця землі.
Угу.
То я е, дивлюсь, якщо він дуже агр, агриться, можу по ньому стрільнути. Якщо нема часу, я просто отак от роблю. Зависаю тут в повітрі, не падаю вниз. Якщо він виїжджає через верх, я можу впасти собі дозволити.
Угу.
Якщо через низ, я просто беру і повертаюсь наверх. І він не знає, що з цим робити. Він або падає вниз і вмирає, там, або хоче повернутись, втрачає час, і мої союзники думають, ага, там якийсь пацанчик, зараз я поїду його сам прожму.
Угу.
І все. Якщо немає рашера ніякого, спокійно стоїш собі, висвічуєш і далі вже робиш по тому принципу, що я раніше пояснив. Нема нікого взагалі ніде, ні що, потихеньку собі.
Коротше, потім. Це, це виходить, перша, перша скілова точка — це не врізатися в айсберг. Я зрозумів.
Ну як, ти, я просто так, я вже, я просто давним-давно вже вичислив, я ж стратегії на всіх картах відпрацьовую кожного разу.
<laughs>
Я ж не граю різні стратегії, я знаходжу оптимальну стратегію на кожній карті і її відточую просто, все, все, що я роблю. Це самий оптимальний варіант. Я не граю різні позиції, граю якісь конкретні, там максимум дві позиції на, на різні, на різному типу техніки.
Ну, добре, тоді наступна точка — це ось тут. ЛТшкою зариваєшся далі. А якщо не ЛТшкою і чим, ну, типу, не таким дерзким, то, типу, провіряєш, чи тут хтось є.
То це. Так, да, отак от чекну, тому що зверху, якщо щось броньоване, плюс-мінус якесь броньоване, ти зверху не получиш, ти, ну хіба в черешню прилетить, але ти танканеш. І так потихеньку дивишся собі отак, чек, чек, нема, нема. Якщо взагалі нема, то одразу, типу, пробую проскакувати до каменю. Отак от під кутом рівно їхати, не треба нічого дохиляти, бо вони тобі в ен ел де будуть кидати, попадуть в гуслю там або в борт. Тобто тут дуже, ну, навіть, навіть так робити, наче страшно, але дуже сейвово все одно. По факту я, ну, ніколи не вмирав, доїжджаючи до цього камня, і навіть, ну, може, до другого.